I know you wish I was a hoe. Pocket full of dough, ass up. He wanna ride me like he do a 6-4. Still tipping on fofos. Racks for my shows, and I talk a lot of shit, yeah. Socks for my clothes. When I switch my flow, I switch it like 10 4 4 fours. You don't want no problem, got too many poles, and I'm real feminine. You can't suck on my toes. I just French kiss the fraud, but my prince never rolls. It's a lie. They say that time flies by, so I try to make every moment real sweet like a pie. Many men failed, but many men try. Ever seen a grown man cry? I'm the prize.
Вдаємо, що тут є музика, хоча музика у мене в наушниках. Всім привіт! Я думаю, ви мене ще пам'ятаєте. Мене звати Висоцька Яна Іванна, і мій канал був та є про психологію та зміну мислення та досягнення успіху. Я сподіваюся, ви ще мене не забули, тому що відео насправді виходило дуже рідко, хоча підписники в мене підписуються, я в шоці, чесно, я вам дуже дякую. І я вирішила зняти, знаєте, таку reality life, моє гуртожичне життя і як я зараз все складаю докупи. Тому що сьогодні в мене був екзамен, який, я сподіваюся, що здала. Я думаю, точно, що здала його. Тому що в мене за приклади з бухгалтерського обліку вже є 24,5 бали з 30. Ще чекаю на теорію. Тому сьогодні в нас буде повне таке розхламлення. І я буду ще тренувати свій голос. Зараз я дивлюся в камеру на екранчик. І я буду тренувати свій голос, тому що насправді дуже давно не знімала відео. Хоча якщо я знімала, то якусь дурницю, яку я потім видаляла насправді. Тому я повертаюся на YouTube, тому що ще скоро починається літо, ви собі не можете уявити, наскільки мені жарко в цій куртці. Тому давайте перейдемо до розхламлення, і я вам покажу, де і що я буду робити порядок, також як я буду організовувати своє життя, тому що я хочу повернутися до читання книг, тому що в мене погано також ще з самодисципліною та читанням книг, тому що я починаю читати книгу, я читаю там 10 сторінок, все, я вже поплила в свої думки, мрії, оце страхи і так далі, і це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже погано. От, тому я вам ще покажу, які книжки в мене є і які я хочу прочитати цього літа, тому що от мене дівчата питаються, що ти будеш робити цього літа, мої подруги. І я така, так, розгорнемо мій тисячний список. Знаєте, оцей список тисячі і одна справа, яку мені треба зробити.
Тому давайте розпочнемо розхламлення моєї гуртожиточної кімнати. Новина. Ви, напевно, мене не пам'ятаєте з таким коротким волоссям, тому що я була з довгим, я ще передивлялася свої відео, там, де в мене довге волосся, ви собі просто не можете уявити. Мені ще треба змонтувати влог, який я знімала 10 там років тому, десь 10 років тому, серйозно, десь півроку тому, але я його думаю, що викладу теж, тому що все одно цікаво подивитися взагалі на мене, подивлюсь через 50 років на себе, oh my God, якщо що буде ютуб. От, тому ось так. Тому ось так. Скажіть, як вам моя зачіска коротке волосся? Тому що насправді з коротким волоссям в мене якась така легкість прийшла, воно в мене було ще коротше. Коротше, мені ще не дуже зручне, але ось ця довжина, це просто перфект. Я не знаю, я як якийсь фараон. Серйозно. Оце я як помию голову, це просто як Клеопатра. Ну серйозно, ну Клеопатра, скажіть, ні? Ось так мені просто, ви собі не розумієте, яка це офігенна зачіска насправді. Просто як я кайфую, ви собі не можете уявити. Я надію, що ми сьогодні до розхламлення дійдемо, тому що я хочу ще з вами поговорити на рахунок свого лиця, тому що, як ви бачите, в мене тут є декілька прищиків, це таке, от там в мене, що там в мене футболка висить, нічого страшного. А якби я це не сказала, ніхто би не помітив, добре. І як бачите, в мене тут таке постакне, і тут в мене теж. Тому що я зрозуміла, коли... Бачите? Тому що в мене були дуже сильні прищі, коли я їм дуже багато глютену. Коли я їла, і я ще все ж таки теж їм, я не можу повністю виключити глютен зі свого раціону. Коли я їм просто булки, багети, ось це все, це просто жах, як воно відображається на моїй шкірі, ви собі не можете уявити, це просто жах. Але в мене був період, коли я їла різні салати, я їла фрукти, овочі і так далі. І в мене лице просто було настільки чисте, ви собі не можете уявити. Я ніколи ще такого чистого лиця не мала. От. Але в мене також є періоди загострення. От. Тому працювати над собою, дорогі друзі, працювати над собою, і все буде класно. От серйозно вам кажу. І просто, я не знаю, ну, зараз мені лице моє, в принципі, подобається, але я думаю, може бути краще. І буде краще точно. Буде точно краще. У мене є ще подружка Соня, в неї дуже чисте, дуже класне лице, серйозно. Приблизно шкіра десь така, як в мене, ну, може, трохи інакше, я не знаю, який там в неї тип, але лице в неї дуже чисте. І я прямо хочу теж таке, щоб моє лице теж було чисте і таке аж сяяло. До речі, тест на глютен я не здавала. Можливо, буду здавати, не знаю, тому що мені під якимось своїм влогом писали, чекаємо на тест на глютен та лактозу. Я ж його не здавала. Але є ймовірність того, що коли я їм дуже багато глютену, то в мене прищі на молочку не реагує насправді. Оце я була випила літр молока. Ну, не зараз, звичайно, що Поступово я кашу робила з молоком, але нормально реагувала, не було якихось таких гнійних прищів. Загалом, то нормально. Так, якщо ви бачили мій влог, де я ось цю всю красу складала, не знаю, скільки років тому, минулого року, боже, це вже майже рік пройшов, як я тут, просто як час летить, ви собі не можете уявити. І як в мене тут ще було пусто, коли я знімала рум-тур цієї кімнати, і тут у мене просто купу всього, тому що на кухні в нас страшенно крадуть, ну страшенно крадуть. В мене вкрали дві сковорідки, одну кастрюлю, здається, моя подруга викинула, бо вона мені була лишила, от. І що? Що я вам хотіла сказати? Я забула. Ну, коротше, і тут в мене тут все стоїть, тому це треба буде все гарненько поскладати. Також я ось це все зі столу зібрала. Тут у мене взагалі моя камера, тут ноутбук, ось всі речі, просто фотографії. Також так, я закрию цю шафу, тому що в мене тут прямо сильний безлад. Тут мені треба поприбрати, також мені треба винести, sorry, сміття. Оце, знаєте, безпорядок показую. Оце в мене взагалі випала тепер сумка, коли я хотіла її сюди поставити. От, ось так воно, в принципі, в мене виглядає. Ось тут в мене печиво. Ну, коротше, знаєте, показую вам свій безлад. Оце просто, я не знаю, що сказати. Оце мені соромно, вроді би і соромно, але все одно показую. Зараз буде оправдовування, щоб ви не думали, що в мене оце 24/7 таке. В мене оце перед екзаменом, це треба дивитися в камеру, перед екзаменом, коли я нічого не встигаю, я навішую це всюди. Оце, звичайно, що цей бордел я тільки що навела, тому що я все поскидала з поличок. От, але йдемо робити порядок. Хотіли real life, я вам показую real life. Такий real life гуртожиточний, нічого, давайте йдемо прибирати.
I can't believe I believed everything we had was less. So young and naive of me to think she was from your past. Silly of me to dream of one day having your kiss. Love is so blind, it feels right when it's wrong. I can't believe I fell for your schemes. I'm smarter than that. So dumb and naive to believe that with me you're a changed man. Foolish of me to compete when you cheat with loose women. It took me some time, but now I moved on. Because I realized I got me, myself, and I. That's all I got in the end. That's what I found out. And it ain't no need to cry. I took a vow that from now on, I'm gonna be my own best friend. Me, myself, and I.
Так, я вже прибираю просто, я не знаю скільки, напевно, вже 2 години прибираю. У мене тут вже порядок ось тут, також на поличках я реально тут поскладала. Тобто тут речей не дуже менше стало. Але я поскладала періодично, я хочу це ще в шафі треба поскладати, і також ще піти речі попрати. Ми разом з вами підемо в прачку. Я вам покажу, як тут воно працює, скільки вони беруть грошей за цю прачку. От. Ще треба поскладати книжки, яких у мене надзвичайно багато, ви собі не можете уявити, скільки в мене книжок. Це просто якась дупа, серйозно. Треба зробити все по порядку, тому що я вже 2 години складаю, я вже чесно, я вже змучилась, я вже і тут поприбирала, і навіть зробила вологе прибирання. Я прибирала цю швабру, ви собі уявити не можете, це просто щось unreal, я не знаю. Як в нас кажуть, щось, напевно, в лісі здохло, серйозно вам кажу. Ну, то, що це просто капець. От Яна поприбирала, це щось нереально, от. Іду зараз складати книжки, оце в мене різні коробочки ж тут стоять, їх повикидати, викину мусор і так далі. Коротше, хатніх справ дуже багато.
2, 3.
Що, а зараз я вам похвалюся своїм майже порядком. У мене там ще трошки рушники стоять. Давайте я перегорну камеру і покажу вам, який в мене порядок. Отже, тут в мене все просто як під лінійку зроблено. Просто краса, ще треба буде переклеїти ось ці мої цілі і так далі. Що по навчанню цілі. От, також ось тут я поскладала. Боже, в мене це б'юті-блендер такий стрьомний. Треба викинути. От, тут в мене такі речі стоять, деякі викинула мусор, сміття, перепрошую, не мусор, сміття. Це інтернет моєї сусідки. Тоді я ось тут ще лишила кабелі, оце в мене картопля, така їда, яку я просто використовую, коли я їм, бо тому що зараз я практично не їм вдома, хіба в якихось кафе, ресторанчиках і так далі. От, тільки це нікому не бажано не знати. Далі, в мене тут шафа, я також все запхала в шафу, там, до речі, порядок. Я можу вам навіть показати, який там порядок. Ось, оце я свої речі пересунула на свою частину, там речі моєї сусідки, також тут в мене речі. От, і я буду ще сьогодні прати речі, тому тут в мене сушка. Але загалом вона стоїть або на балконі, або на коридорі. Так, там були рушники, які я маю забрати. Ну і зрештою, тут в мене теж сумка і книжки, які... Це буквально, я не знаю, книжок відсотків 30, які в мене тут є. <clears throat> Я вам пізніше покажу мої коробці, які просто їх дуже багато із навчання і такі для особистісного розвитку. От, я вам покажу, які в мене є книги, ви можете собі обрати та їх читати. Отже, це вони, знаєте, як в live режимі просто буде. Я це одразу знімаю і вам показую. Перша книга, це в мене книга «Невидимий вплив. Приховані сили, які формують поведінку». Тобто ця книга теж буде добра для маркетингу, мені її позичив друг, маю ще її віддати. От, і я вже десь тут на половині. Мені подобається, цікава книга. Далі Agile Life, гнучке життя, хоча вона російською мовою. І знаєте, я зрозуміла, яка в мене найгірша риса ще мого характеру. Ще є ось така негативна риса, що я, як починаю щось робити, інколи я це не доводжу до кінця. Тому що, от, наприклад, я почала читати 20 тисяч книг, звичайно що, і з них я закінчила читати одну. Ну, добре, напевно, там дві. От, але ось в мене таке, в мене дуже, я би сказала, такі думки, знаєте, інколи оце в мене емоції, тому що я дуже емоційна, хоча зараз я спокійна. От, через те, що я дуже емоційна, я хочу і то, і то, і то, і все зразу, і просто і хочу прочитати 10 тисяч книжок, і те знати, і те, і те, і те, хоча я розумію, що все зразу це неможливо. Але інколи в мене є такий заскок, коли мені треба все і зразу. Так, ця книга про те, як управляти життям і так далі, я її теж трохи, знову ж таки, читала, як ви бачите, я починаю читати і не закінчую це читати, тому буду літом її або зараз якось читати. Хочу перше ось цю дочитати, тому що вона досить легко читається. Тут немає такого, як тут зараз ось таких розділів, тобто, що можна робити якісь замітки і так далі. А це проста така книга, тобто це дуже легко читається, мені це подобається. Далі Google, як працює Google, теж не знаю, чи буде важка чи ні, вона більше для бізнесу, де як працює Google, робота його і так далі. Також The Lovely Bones. Книга, я не знаю, чи можна такі слова казати, звичайно, що на Ютубі. Книга досить така емоційно мені трохи важка була, хоча я бачила і уривки якогось фільму. Знову ж таки, не повний фільм, але уривки, але я бачила. <clears throat> От, буде вам цікаво. Вона, здається, ще називається «Милі кістки». Можете подивитися фільм. Описання книги. Тут вона йде для рівня Intermediate, це є B1. Ось тут перші сторінки я собі просто виписувала все, що тільки можна було. Також у мене була ще одна книга Eat, Pray, Love, вона у мене тут теж є, <clears throat> але я її теж не читаю. Це, знаєте, почала читати і не закінчила. Тому цю англійську книгу теж треба буде дочитати, але не буду вже позначати все, просто що там не знаю всі слова. От. Також, як здобувати друзів і впливати на людей. Теж я почала читати книгу, але в мене її позичила сестра.
Інша книга «Як бути щасливому» і так далі, щось таке, тому що я замовляла комплект з двох книг. Ту ще не починала читати, але я впевнена, що вона буде дуже класна. Якась я дьоргана сьогодні. Дуже-дуже класна буде. Далі, атомні звички. Це ще The Atomic Habits, тобто атомні звички, тобто те, що ви будете робити автоматично. Щось таке про звички, як вони формуються і так далі. Це дуже така, знаєте, бестселер, дуже вона була відома давно, от я її вирішила купити, буду теж її читати. Далі, мисли масштабно. Знову ж таки, я почала читати цю книгу і не дочитала. Просто, от дивіться, в мене всі книги, і ось це тільки починаю і не закінчую читати, і це величезна проблема, тому треба її буде вирішувати і, знаєте, оце fix my life together. Будемо разом моє життя докупки збирати. Далі, ось ця книга «Психологія грошей» теж дуже класна, мені дуже сподобалася, хоча я не можу сказати, що я прямо дуже багато з цієї книги винесла, тому що я прочитала теж багато книг про фінансову грамотність, зараз я переключуся на себе. Я прочитала так достатньо книг по фінансовій грамотності, також я проходила курс, я спілкувалася з фінансовими консультантами. Я вам колись це теж розповім, насправді це надзвичайний, надзвичайний досвід. І я вам хочу сказати, що, знаєте, інколи навіть краще поспілкуватися з людиною, яка дійсно співпрацює, ну, не співпрацює, але працює з фінансами, тому що вона може вам принести більше цінностей, ніж, наприклад, книга. От. Але не завжди. От. І я читала книгу «Бідний батько, багатий батько». Також «Найбагатша людина у Вавилоні» я теж читала, мені сподобалась теж ця книга. Вона була проста, хоча я її читала на російській мові. «Бідний тато, багатий тато» на українській мові. І також ще «Як дійти до свого першого мільйону», здається, за 7 років чи за 5 років. Ну, коротше, класні книжки. Я, здається, знімала відео про ці книжки, але знову ж таки його не виклала. Як завжди, оце я вже заговорююсь, треба мені попити води. От, тому ось так. Але загалом книжку якось тяжко мені говорити насправді. От. Оце жарко дуже сильно. А «Психологія грошей» мені сподобалась ця книга, тому я вам її рекомендую. І остання книга найбільш важлива. Ба-ба-ба-ба-ба-бам. Дорослі діти емоційно незрілих батьків. Я вам хочу сказати, що ця книга стала просто провідником в мої дитячі травми і так далі. Тому що, от знаєте, коли там кажуть дитячі травми, та що вас там травмували? Ти що? Дорогі друзі, навіть емоційно зрілі батьки теж можуть травмувати дітей. Тобто в цій книзі цього, <laughs> я не пам'ятаю, що було це написано, але я вважаю, що це так, тому що ми так всі не є ідеальними, люди не є ідеальними, от. Але все ж таки емоційна зрілість дуже сильно відіграє велику роль, тобто Батьки, які є більш емоційно зрілими, та які є емоційно незрілими. Тобто батьки, які ще, я не знаю, в пубертатному періоді. Я, звичайно, що жартую, не в пубертатному періоді, але ті, які, ну, просто вони не можуть взяти відповідальність за емоційний стан своєї дитини, за психічне здоров'я своєї дитини. Ось так. Тому дуже класна книга, насправді, я інколи навіть плакала. Чесно, я плакала, тому що я розбирала свої травми самостійно, це було як похід до психолога, от, але цікава книга, мені сподобалась насправді, тому реально рекомендую ось цю книгу прочитати вам найпершою, найпершішою. Оце вже жартую. Тому, ну, класна книга, мені сподобалась, я її навіть мала ціль, тому що я інколи, коли читаю книги, в мене виникає тривога. І інколи, коли я читаю книги, в мене теж виникає тривога, тобто, що я сижу, нічого не роблю, оце тільки читаю книжки і так далі. Хоча це є нав'язані думки, тому що коли я читаю, тобто я покращую взагалі і свою пам'ять, і свій мозок і так далі. Але прикол в тому, що в мене я навчилася вже так думати, коли я читаю книжки, що я дурно витрачаю час. Краще б я пішла то робити, краще б я пішла то робити. От, але я розумію, що це неправильно, і навпаки, мені треба більше зосереджуватись на книжках, їх читати, замість того, щоб гортати стрічку в Інстаграмі. Тому що коли я готувалася до екзаменів, оце я сиділа в книжках або 5 годин так сижу, гортаю стрічку, насправді. Це було просто жахливо, тому я розумію, що треба краще, замість того, що я гортаю стрічку, я читаю книжки. Хоча стрічку теж треба інколи гортати, подивитися, що діється в світі. От, але книжки теж дуже важливо читати. І я пам'ятаю, що я була в Інстаграмі, ще виклала, що, здається, 57% українців не читають книжок. Тобто мені були питання, а що вони не ходили до школи і так далі. Ні, до школи вони ходили, просто у вільному часі вони не читають книжки. І комусь це здалася проблема, комусь це не здалася проблема. Я вважаю, що це є проблема, тому що, чесно вам хочу сказати, просто, ну, дуже багато людей читали, можливо, за своє життя одну книжку і все. Тобто я розумію, що є такі люди, які читали одну книжку і є мільйонерами, і ті, які прочитали, наприклад, 1000 книжок і нічого не досягли. Тому що, тобто, якщо ви читаєте просто книжки без дій, ну то ясно, що ви нічого не досягнете. От, але все одно, якщо у вас така, знаєте, не знаю, початок вашої цієї дороги в книжковий клуб, то я думаю, що вам варто почати читати хоча б одну книжку. Тому я зараз буду відпочивати від оцих всіх порядків, наводження оцього порядку і так далі, і хочу прочитати книжку, тому що я взагалі, знаєте, буду себе вже більше дисциплінувати, тому що в мене теж проблеми трохи з самодисципліною, і буду читати книжки більше. Тобто я свідомо сідаю, і оце от Яна, читаєм, читаєм, Яна, читаємо. Оце не треба розсіюватись на різні дурниці. Краще сісти оце і 1,5-2 години читати в спокої.
Подивимось, що з цього буде. Тому я пішла читати книжку. Ви собі не уявляєте, як мені жарко. Я в топіку і в цій сорочці, але це жара капець в Братиславі. Просто влітку тут буде ще гірше. І так, зараз починаю читати цю книжку. І знаєте, що я вам хочу сказати? Це так класно, просто хочу показати свої ноги, хочу вам сказати, що це так класно нічого не робити, або робити те, що мені подобається. От, наприклад, читати книжки, ну це просто рай, ну це просто рай. Тому йду читати книжечку. Термінові новини, термінові новини. Тепер буквально, це я вам знімала відео про те, що я йду читати книжку, мені написала подружка, що прийшла оцінка. Ах, мені не прийшла. Блін, мені не прийшла. Що прийшла оцінка їй з бухгалтерського обліку. Я йду дивитися, чи мені прийшла. Мені цікаво подивитися. Ну що ви думаєте? Кладіть на стоп ставки, ваші ставки. Оце мені ще не прийшло повідомлення, але їй прийшло, може їй швидше прийшло. Так. Тут таке світло, звичайно, що дивне. Не прийшло мені ще повідомлення. Повідомлення? Повідомлення мені ще не прийшло, але я йду дивитися. Мені ще не прийшло. Ні. Що? Я прийшла! Боже, вона... Скільки мені балів дала, ти моя киця! Боже, я... Ну, коротше, я спокійно не можу вже книжку почитати, я вже дівчатам своїм написала. А ми, коротше, вже всі, думаю, здали, ще чекаю, поки Андрейка мені відпише. Бо я вже їм скинула свою реакцію, боже, яка на це відреагувала. Я це здала. Це був один з найважчих екзаменів, я це здала. Ти моя киця! Oh my God, просто чекаю на відповідь Андрея, що вона відпише, але я, як звідти вийшла, я їм сказала: ви все здали, тому що, щоб ви собі розуміли, коли я так кажу, ви все здали, вони так і здають. Бо Андреа теж була отака, і я була оце така зла, що я там щось була, думала, не здала, а потім кажу, ні, ми це здали. І ми це реально здали. І так, я вже відійшла від цих емоцій і зараз іду читати ось цю книжечку. А я це вже десь разів сказала, хоча мені треба йти в магазин, бо я залишуся голодна. Як завжди, не хочеться мені йти в магазин, я вам серйозно кажу, я оце просто приїхала в Словаччину, тут всіх slow living, оці всі живуть, оце, знаєте, slow life, оце все таке класне. Не всі, звичайно, що, але більшість, тому що така штука у п'ятницю після обіду в Братиславі вже ніхто не працює, всі сидять в кав'ярнях, в ресторанах, відпочивають. Я починаю це від них перебирати. Вже скільки тут живу? 1,5 або майже 2 роки. Тільки тепер починаю це від них перебирати.
Так, я вам можу сказати добрий вечір, бо я тепер повернулася з магазину ще. Я читала книжку десь 30 хвилин, бо подзвонила мені мама, я їй розповідала за екзамен. От, і ми просто говорили і так далі. От, і зараз я вам покажу, що я купила. І ви в коментарях, думаю, напишете, як ви думаєте, скільки це в мене вийшло в Братиславі. Я ходила в Lidl і закупилася. Зараз я вам скажу, наскільки. І щоб ви собі розуміли, я просто цей пакет вже несла на руках, тому що я просто пішла оце, тільки взяти трошечки, як завжди, тільки трошечки. Пішла так, закупилася, що несла його в руках просто, як реально як моє дитя, серйозно вам кажу. Оце я ще слухала музику, один навушник мені, звичайно, що впав. Я йшла і так романтизувала життя, романтизувала, знаєте, оце romanticizing life, оця вся штука, йду, отак, боже, вже хоч би то донести, але така йду, я одна по вулиці, просто супер було. От, і тепер йду вам показувати свою їжу. І знаєте, що я вам хотіла сказати? Оце, не можу вам сказати, знаєте, що я живу заради того, щоб їсти, але їжа мене реально класна, якісна та смачна їжа, коли там все по спеціях добре, вона мене просто наповнює, я тоді не зла, добре, все добре, <laughs> все добре, тому що я коли не поїм, це просто капець. Як завжди, це все дійство у мене на ліжку відбувається. Перше, це ось печиво, я взяла його просто як гостинець, бо я ходжу в гості, обожнюю ходити в гості. Також я взяла якісь млинці, я тепер, до речі, почала їсти ці якісь такі напівфабрикати, щось таке, що можна швидко приготувати, тому що я зрозуміла, що це дуже багато часу зберігає, і це набагато смачніше, тобто це не дуже корисно, я це розумію, я не все купляю. Тобто там були якісь лазаньї, ще щось таке, мені таке не подобається, просто щось таке, щоб швидко перекусити. Також я взяла суші, ось такі, тобто прості, такі малесенькі. Також, зараз почекайте, взяла творог, якийсь ось такий зі сметаною, також дві булочки, звичайно, що вони мокрі. Також кокосовий йогурт біо. А також взяла куряче філе, на нього була якась ще знижка. Ось, тому що реально куряче філе, воно дуже подорожчало в Братиславі, я вам хочу сказати. Також, звичайно, що я взяла фруктики. Я взяла тут, здається, 2 кілограми бананів, тому що я дуже люблю банани. Також одне авокадо. Взяла ось такий апельсиновий джус, тому що я просто його побачила, я така, так, мені його треба. Лимонний сік для того, щоб замаринувати рибу, тому що в мене є червона риба. І також апельсини. Я теж не знаю, скільки тут, може десь і кілограм, і все. От. І тепер напишіть, скільки ви думаєте, скільки це все мені загалом вийшло. Тобто це мені стане буквально, я думаю, так що я буду робити якісь там гарніри і так далі, гречку, макарони. Наскільки, думаєте, мені це стане? Я думаю, так на дні, напевно, 4-5 би мало стати. Ну, напевно, ні, напевно, менше, напевно, на 3 дні всього лише. Ваша Яна папараці просто зараз в студії. Я викидаю вже свій навушник.
Вже не є папараці. І я думаю, що сьогодні я вже речі не піду прати. Можливо, піду їх... Ні, ну точно піду їх прати вже завтра. Щоб вони вже завтра в день сохли. От сьогодні мені вже не дуже хочеться, тому що поскладаю в шафі теж деякі речі і думаю, все. І я знімлю навіть завтра ще один влог. Я думаю, ви будете не проти цього влогу, тому що в цьому влозі я дуже багато говорила, показувала вам свої книжки і так далі. От, і в другому влозі, думаю, оце завжди в мене, я планую одне оце от зняти один влог, у мене виходить 10 тисяч влогів. Ось, і думаю, що завтра знімлю вам розбір моїх книжок, університетських книжок. Ще я завтра йду зустрічатися з однією дівчинкою і так далі. Взагалі тут у мене в Братиславі дуже багато знайомств, дуже багато друзів та знайомих, не так, як насправді в Україні, тому що в Україні в мене буквально одна найкраща подруга і все. Ось. Тому ось так. Тому, я думаю, вам сподобалось таке моє відео, трохи розхламлення. Оце в мене порядок. Я сьогодні, як показувала порядок, щоб ви собі розуміли, моїй родині, вони мені аж не повірили, що в мене такий порядок. <laughs> Серйозно вам кажу, я сама в шоці просто від себе. От, тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Звичайно, що підписки в мене і так ростуть, я це знаю. Я це знаю. Тому я вам дуже дякую за перегляд. Я думаю, я вас надихнула на те, щоб зробити порядок, тому що тоді прочищується голова, ви собі можете покласти якісь нові цілі, наприклад, в навчання або в читанні книг і так далі. І просто тоді все, простір, коли чистий, це просто белісімо. Тому я дуже вам дякую за перегляд. Всім па-па, всіх цьомою і добраніч. Як завжди, я вам зараз скажу, яка ціна в мене вийшла за всі продукти, я забула вам це сказати, тому я зараз вам це кажу. Вийшло 24 євро, майже там 24 євро. Це не є прям для Словаччини насправді дуже дорого, тому що порівняно з іншими країнами тут ще нормальні ціни. Тому ось так в мене вийшло. Тому всім добраніч, я пішла готуватися до завтрашнього влогу.